Всім привіт! Вітаємо вас знову на нашому каналі. Це наступний випуск нашої любимої рубрики «Плітки по-українськи». Плітки, як ви знаєте, ніколи не закінчуються, тому дивіться далі.
Друзі, ми дуже вдячні вам за лайки та підписки. Ми стараємося робити все краще і все якісніше наші відео. Також у нас є Tik Tok. Ми кожного дня виставляємо і в Tik Tok, і в YouTube Shorts новини, різні тренди, новинки сезону. Тому підписуйтеся, лайкайте, нам це дуже приємно. Ну що, друзі, ви готові дізнатися найгарячіші плітки?
Наприклад, те, що ваші улюблені ізіки – це вже не ізіки. Про що це я вам розказую? А про те, що пам'ятаєте скандал з Kanye Вестом, про який ми вам розказували у першому випуску? Так от, як завжди, це, звичайно ж, залишило слід на його кар'єрі і на бренді Yeezy, який був його та Adidas. Adidas вирішили розірвати контракт з Kanye Вестом, і, відповідно, вони вже не можуть називати бренд Yeezy. До кінця 22-го року бренд ще мав свій сайт і можна було зайти і придбати кросівки, проте там була дуже лімітована кількість, майже все вже розкуплено. От, але в 23-му році найдопитливіші користувачі зрозуміли, що сайт вже більше не працює, і Yeezy завершило свою епоху. Уявляєте, все, нема цих супер-мега кросівок. Але що придумали Adidas? Це не означає, що Yeezy повністю пропало. Це означає те, що немає бренду, який так називається, тому що він називався в честь Kanye Веста. Бренд не стидається продовжувати далі випускати схожі моделі, майже ідентичні на бренд Yeezy. Ну, подивимося, що з цього вийде. Якщо чесно, я думаю, що швидше за все бренд буде потихеньку вмирати і ці моделі разом з ним. Але, можливо, Adidas надихнеться і придумає щось дуже класне і продовжить епоху Yeezy. Анічка, ну що там, Ізіки вже не популярні?
Чесно, друзі, мені дуже подобалися Yeezy, і майже всі їхні моделі були для мене в саме сердечко. І я хотіла придбати собі, зокрема, 700 Ізіки, 350-ті. І так як вони не сильно дешеві, скажімо так, я додала їх до свого вішліста, як сумочку Біркін, браслети Cartier. Я впевнена, що Adidas придумає новий хід, новий тренд, щось набагато яскравіше і придумає саме те, що зможе замінити наші з вами улюблені ізіки. А Кані Весту так і треба. Адже якщо ви дивилися наш попередній випуск, ви знаєте, що Kanye West не хороша людина і його чорний піар зведе його до самого дна, куди він і зараз потихеньку спускається. Тому карма вона така, бумеранг він такий, і маємо те, що маємо. Друзі, як вам ця новина? Чи ви засмутилися, чи ви планували купувати собі ці кросівки, чи взагалі вони вам подобалися, чи ви не розумієте цього тренду, не розумієте хайпу і націнки цієї моделі кросівок? Напишіть нам в коментарях. До речі, друзі, до теми кросівок Tiffany & Co запустили колаборацію разом з Nike. Сюди входять кросівки Air Force перші, свисток із стерлингового срібла, зубна щітка, якась штучка для взуття, чесно забула її назву, і ярлик для шнурків від Nike. Якщо чесно, колекція досить дивна і колаборація так само, адже Tiffany Co. – це ювелірний дім, а Nike – це такий більш простий, спортивний, бюджетний бренд. Але, в принципі, мені ця комбінація подобається. Кросівки виконані в чорній замші, так само, як були виконані і самі перші кросівки Air Force 1, які були випущені в 1873 році, з такою галочкою фірмового блакитно-бірюзового кольору Tiffany. Кросівки та інші вироби можна буде придбати лише в двох магазинах в Нью-Йорку. Ціна на них починається від $400. Як на мене, це дуже адекватна ціна за такий ексклюзивний колаб.
Ну, я, якщо чесно, досить розчарована щодо цієї колаборації, тому що я очікувала, що там щось буде вау, дуже нестандартне, дуже красиве. А ну, воно гарно, я нічого не можу сказати. Це просто стандартні кросівки Air Force, на яких ззаду причіплена срібна така емблемочка, але ну, хотілося чогось гарнішого. І насправді те, що вони придумали свисток, зубна щітка. От зубна щітка мене найбільше вразила. Не сильно мені, якщо чесно, хочеться купляти зубну щітку за такі гроші для того, щоб покористуватись там трішки і викинути її, або щоб вона просто стояла у мене в колекції. І дуже багато фанатів бренду Nike та Tiffany були засмучені і вирішили придумати свої варіанти цих моделей, які б вони могли бути. Ми вам прикріпимо тут фотографії. Як на мене, справді люди придумали набагато кращі ідеї, ніж самі Tiffany і Nike. Напишіть, які вам більше сподобалися, бо я, наприклад, більше за щось таке нестандартніше.
Доповнюючи тему екстравагантних новинок, візажист Ісамая Френч вирішила взяти публіку тим, що всі люблять. Вона використала дуже популярну приказку «Секс продає» і створила нову колекцію помад у формі чоловічих статевих органів. Дівчата! Колекцію було випущено 3 лютого, вона вже sold out. А в колекції представлені дві помади, одна червоного кольору, а інша більш такого чорничного, вона йде як бальзам. Дана колекція отримала назву «Губи» і, чесно кажучи, таку помаду я б в сумочці своїй точно носила. Чоловіче статевого органу.
Ой, я б теж таке, звичайно, прикупила. І мені здається, я б її купила навіть заради приколу і заради ефекту, коли ти десь знаходишся у людному місті, дістаєш цю помаду і поки ти ще не відкрив її і не почав наносити на губи, люди дивились би на тебе дуже цікаво, і <laughs> я б хотіла побачити ці емоції.
Мені здається, всі б погляди людей навколо були прикуті саме до тебе і твоєї незвичайної помади.
До мене і до мого ротика. Анют, а пам'ятаєш, я на минулому випуску казала, що після кутюрного тижня моди у Парижі буде відбуватися Fashion Week, який закінчився 3 лютого. І найцікавіша подія, саме бренд Division на Copenhagen Fashion Week відзначився найбільше, тому що бренд вирішив зробити показ у ресторані. Вони запросили гостей на обід, і прямо під час обіду перша модель, яка відкривала показ, встала і забрала з собою скатертину. Гості взагалі не очікували цього, їжа лежала прямо на столах, і під час того, як вона почала йти, все попадало, це було дуже епатажно, зірково, ну прям вау-ефект. Ань, а ти б хотіла побачити це вживу і відвідати такий показ, чи тобі більше подобаються такі стандартніші покази без таких вау-ефектів?
Я тобі скажу навіть більше, я б хотіла бути цією моделлю, яка так епатажно, яскраво знесла цю всю їжу з цього стола, пішла. Боже, це такі відчуття. Я уявляю, який кайф вона отримала від того, якою суперстар вона стала на цьому показі. Справді, я би дуже хотіла відвідати цей показ, я би хотіла бути моделлю, яка отак от би зірвала це все. Мені таке дуже подобається. Справді те, за що ми всі любимо дизайнерів, і справді те, що вони повинні творити і показувати людям. Просто щось стандартне, а це був як такий виклик, виклик стандартній системі, виклик всьому звичайному і рутинному. Тому мені цей перформанс дуже сподобався. Я би сама, чесно, і з задоволенням стала би частиною його.
Так склалося, що наш випуск сьогодні присвячений епатажу та екстравагантності. А хто, як не королева епатажу, королева репу, додасть ізюминки нашому випуску? Cardy B, найлегендарніша реперша сучасності, отримала 15 діб громадських робіт за бійку з коханками свого чоловіка. Вона кидала в них пляшки та різні предмети в одному з американських пабів. Уявляєте? Так, звичайно, іноді ревність робить з нами такі речі і змушує людей робити те, що вони в звичайному стані або в звичайному житті не наважилися б зробити. Ангело, а ти взагалі ревнива?
Ну, насправді ні, а можливо і трішки так, але точно не настільки, як Cardy B. Це не зовсім про мене. Я б краще сказала, іди собі до своїх, <clears throat> а я тут собі спокійно буду жити, не тужити. От. <laughs> Ну, якщо чесно, я вам скажу, що я думала, таке буває тільки у селі у моєї бабусі, але таке буває і у знаменитостей. Ну, але добре, що таке є, бо є про що нам поговорити з Анічкою.
Да, якби я була Cardy B, я б сіла в свій Ламборгіні, який мені подарував мій уже колишній, виходить, чоловік, і поїхала б собі.
По мужиках.
Ну а що? Не можу понять.
Ми у себе одні, а вони вже там собі займаються, хай займаються. Зараз в Америці набуває популярності рух про відміну блогерів і відміну впливу на людей. Як воно взагалі почалося і доросло до таких масштабів? Багато людей вимагає справді відміняти професію інфлюенсера. Чого ж так? Все почалося з відео в Tik Tok однієї блогерки, яка зняла рекламу засобу для макіяжу. І люди почали купляти цей засіб і виявили, що він взагалі не дієвий і взагалі він поганий. Через це піднявся великий скандал. Користувачі і фоловери почали протестувати і писати негативні коментарі, що інфлюенсери вже задовбали рекламувати те, що їм приносять на рекламу, і не розбиратись, хороше воно, не хороше, показувати на камеру, що в них все так класно, так прикольно виходить, макіяжі або доглядова косметика і так далі. А насправді звичайних людей воно або може не підходити, або ти не вмієш правильно ним користуватися. І плюс до того люди викидають шалені гроші на все те, що рекламують блогери, тому що це величезний вплив, якому піддаються мільйони. Просто мільйони ідуть, після цього купляють ті самі рум'яни, наприклад, або бронзер, і потім виявляється, що воно їм взагалі не підходить.
Як ти вважаєш, чи потрібно відміняти це, чи потрібно обмежувати рекламу у блогерів? І що взагалі з цим робити? Тому що справді люди стають чуть не банкротами через те, що купляють те, що рекламують блогери, для того, щоб бути або популярним, або просто на тренді і мати багато всього. Що ти взагалі про це думаєш?
Я повністю підтримую тих людей, які прокоментували даний пост словами по типу, як ці інфлюенсери задовбали, те, що вони рекламують засоби, якими вони насправді не користуються. Реально, це, мені здається, біль сучасних людей і сучасного світу. Те, що інфлюенсери дозволяють собі, користуючись довірою своїх підписників, втюхувати їм незрозумілі речі, всякий непотріб. І справді зараз інфлюенсери, блогери готові за велику суму грошей продати таку нісенітницю, яка навіть деяким людям може зашкодити. Тому я вважаю, що даний рух досить оправданий, і я б ввела певний закон або правило в Інстаграмі, що за те, що інфлюенсер прорекламував якісний продукт, або якщо інфлюенсер збрехав своїм підписникам, за це він має понести якусь певну матеріальну відповідальність. Мені здається, це досить правильно, тому що блогери зараз мають дуже великий вплив на маси. Вони повинні розуміти, як їхні слова і їхні рекомендації можуть повпливати на життя їхніх підписників.
Так, це справді так. І плюс я вважаю, що блогери мають поширювати саме екологічність у покупках. Вам не потрібно три одинакові рум'яни просто від різних брендів через те, що зараз модно то, то, то і то. Тому що люди реально скупляють, я знаю, в мене дуже багато знайомих купляють косметику просто тому, що зараз ніби цей продукт непоганий, цей продукт, і не використовують його до кінця. Також не забувайте, що у косметики є термін придатності, тому потрібно знайти свої продукти, купляти, наприклад, мініатюрки, або ж попросити у подруги, або навіть в магазині тому самому спробувати, знайти те, що подобається вам, чим ви робите повсякденний макіяж. Декілька, можливо, взяти речей, які там для вечірнього макіяжу, для якихось образів нестандартних. І якщо ви не блогер, не візажист, що вам це потрібно для роботи, то навіщо вам 10 одинакових майже продуктів тільки тому, що Це типу прикольно. Як на мене, це взагалі дуже.
Це те саме, коли блогери і там якісь незрозумілі а-ля косметологи починають рекламувати ретинол, кислоти, якісь таблетки від акне, зовсім не розуміючи пагубність і зовсім не розуміючи наслідків. Тому що, наприклад, от дівчинка не косметолог, не лікар, вона нанесе собі на обличчя ретинол, кислоти, там, вітамін С, ніацинамід, це все намішає, і в неї просто буде опік шкіри, опік обличчя. І хто тоді за це буде нести відповідальність? Тільки сама дівчинка, яка просто довірилась словам улюбленого блогера, який, можливо, цей ретинол і допоміг, але, наприклад, в її ситуації він зовсім небезпечний, або там, наприклад, в неї є якісь протипоказання, про які вона не знає. І я б особисто зробила на рекламі таких косметичних або лікарських засобів позначку, як на аптечних речах. Наприклад, там самолікування може пошкодити або зашкодити вашому здоров'ю, щоб люди розуміли, що вони мають проконсультуватися спершу з лікарем, зі спеціалістом, а вже потім самостійно приймати ті чи інші препарати.
На цьому все. Чекаємо гарячих подій наступного тижня, щоб обговорити їх разом з вами. До зустрічі! Па-па!
Не забувайте підписуватися, ставити лайки, ставити дзвіночки, коментувати дане відео. Не забувайте. Та вже не забудемо! 300 разів ти сказала це. Так само в нас є Tik Tok, посилання буде внизу, тому, друзі, підписуйтеся. Там ми виставляємо кожного дня новини, тренди, різні штучки. Тому ми будемо раді вас там бачити і, можливо, серед вас є якийсь спонсор. Будемо раді створити якийсь колаб.
Муа!